Вітаю! Ми зараз на Донбасі і завітали до одного з пілотів 118-ї бригади ТРО, до Жені Кучерявого. Пішли знайомитись. Доброго дня. Оп.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, якраз
Так, це не Кучерявий, це Ваня. Ваня, позивний.
Іван Зуб.
Чому зуб?
Тому що я до цього працював зубним техніком.
Ага.
Спочатку був зубтех, а потім зрозумів, що все одно будуть скорочувати назву, то залишив просто зуб.
Ясно. До речі, хто не знає, Ваня Іван — це син Кучерявого. Пішли знайомитись з Кучерявим. З Іваном ми ще поговоримо. Це Євген Кучерявий. Чому він Кучерявий, ви, мабуть, здогадались.
Рекламував шампунь Head and Shoulders.
<laughs> Так, Кучерявий, розкажи, що ти зараз тут робиш?
Зараз я займаюся своїм господарством. Після виходу з позиції в мене є така отдушина, я придбав курочок, ось вони там за нами. І <laughs> після того, як ти виходиш з позиції, тобі треба розслабитися. Ти йдеш до них на півгодинки, на годинку, пораєшся, і воно тебе попускає на 100%.
Бо я питав у хлопців, як вони розслабляються. Вони кажуть, TikTok, там, Instagram дивляться, а ти з курочками тут.
Мій тік-ток оце. <laughs> Ну, до речі, яєчка, які вони носили, то їв наш весь підрозділ. Так що да.
Це дійсно так?
Зараз ми йдемо їх кормити.
Їв, пробував. Погнали.
Там яєчка вже зранку позабирали вже, так що їх там немає. Можливо, десь хтось і є. Не знаю, може, і знеслося вже. Ні, немає. Ну, зазвичай нормально вони тут несуться.
І скільки в тебе тут курочок?
Ну, було 20, зараз 19 і один півник.
19, одна втекла.
Ні, одна не могла рознестися і одлетіла.
Ну це якось, знаєш, якось трошки дивно. Ось буквально ти там кілька днів тому був на позиціях, так, знаходив ворога, а тут ось ніби і цивільне життя вже.
Є такий бункер, засипаю їх там на 4-5 днів, наскільки хватає. Водички наливаємо, там ще на тому подвір'ї там є ці кормушечки в мене, я їх засипаю повністю, щоб вони були затрамбовані. І я спокійно собі виходжу на позицію, я знаю, що вони тут покормлені, товариші ще побратими мої допомагають, підкормлюють. Ну так і виживаємо, що робити остається.
Що ти ще робиш тут?
Ну, була ця тепличка була ще по весні. Там огірочки, помідорчики, перчик був, цибулька. Цибулька зараз зосталася, бо її не успіли прибрати, і вона вже поросла, викидає, зелень є. Ну, планую ще в подальшому, як буде час вільний, то закласти Парничок, щоб він був.
Угу.
Ну, підрозділу свій помідорчик він завжди краще пасує, ніж магазинний.
Оце якби ти не був у флісі, я б сказав би, що це фермер, що ти фермер просто.
Мені хлопці казали, каже, да, якби ми знали, що так, то ми взяли б в полон декількох московитів і ти б заснував би колгосп. Я кажу, без питань.
Так, ну не будемо заважати курочкам, хай вони собі їдять.
Да. Я окремо хочу, коли ми знімаємо ці зйомки, хочу окремо подякувати волонтерам, які долучилися до збору і перегону автомобілів, таких як оцей Nissan, це і ще Volkswagen був, це Олександр Ящук і Іван Кіліхевич. І ще хочу сказати велику подяку пенсіонерам, яка є з міста Багачева. Вони ціленаправленно скидають по 100 гривень. 100 гривень від пенсії – це така знакова сума, да, і вони ціленаправленно нам передають кошти. Тобто останній раз було, вони скинулись коштами, і ми придбали акумулятор до отого квадроцикла. Тобто їхні кошти не йдуть даремно, вони йдуть якраз на перемогу. Тут помідорчики в мене були, там огірочки воно підв'язані. Тут ось цибулька, воно видно, вона вже пішла. І от там перчик був. Отакий маленький парничок теж віддуши на якусь годинку-півтори попрацюєш, і воно тебе попускає реально.
То будеш його ще робити?
Накривати планую, але по часу не знаю, як буде виходити.
Але сюди буває прилітає. Не переживаєш за парничок?
За своє здоров'я переживаю, парничок це вже таке все.
В імпровізованій нашій студії ми зараз і спробуємо взяти в тебе інтерв'ю. Можливо, хто не знав. Я ось раніше цього не знав, а потім як взнав. Це біля мене секретар міської ради.
Екс.
Екс не буває.
А. <laughs> Ну, історія.
Яка міськрада і як ти туди потрапив і чому звідти вийшов?
Ватутінська міська рада, зараз перейменоване місто відповідно до декомунізації на Багачевська чи Багачівська. Як став секретарем, люди обрали, але так як відбувається в будь-якій раді, є свої підводні течії. Секретар міської ради пробув рік і 3 місяці. Після того таємним голосуванням мене відкликали. Ну, так і все, і побув. Але трохи відчув і знав, як відбуваються оці
Політичні ігрища.
ігрища такі, ну, да, вони там. Я представляю, що робиться у нас в міській раді і що робиться в Верховній Раді.
Угу.
Так що, ну, якось так.
Ти пішов в бригаду ще до повномасштабки.
Ну, фактично, ми стояли у витоків формування і заснування підрозділів бригади. Можна сказати так.
Угу. Угу. Івана ми бачили, але з тобою тут поруч воює ще один син. Правильно?
Так.
Двоє.
Два сина в мене тут. Але менший він відпочиває, бо у нього робота пов'язана вночі. Тобто вночі він працює, а вдень він відпочиває.
А скільки часу ти тут на Донбасі?
Ну, тут з 21 Лютого 23-го року.
Угу. Не набридло ще?
Ну, захищати країну, я думаю, це не має набридти нікому.
Що найважче тобі ось тут, коли ти виїжджаєш на позицію?
Найважче, напевне, відчуття, що цей процес надовго. Найважче розуміти, що вдома родина, батьки, мати, дружина.
Угу.
Найважче там, а ти тут. Ти пізнаєш цей світ, який мав би пізнавати в туристичних десь подорожах, а пізнаєш цей світ з такими виїздами на природу. Як казав мій товариш, ніколи мене не запрошуйте більше на природу. <laughs>
А ти на позиції зараз їздиш разом із сином.
Так.
Все одно ж є так, <clears throat> переживання, щоб нічого, не дай Бог, не сталося. Ти, мабуть, більше переживаєш за сина, ніж за себе.
Ну, є така правда. Трохи займаюся підводним полюванням, і у підводників є і три жести. Один жест – це спливаємо, інший – погружаємося, а третій – це акула. То акула спрацьовує практично кругом, бо ти їдеш на позицію, це дорога, можливо, будь в одну сторону. І ти це все розумієш, і іншого шляху немає. Ти або їдеш, або не їдеш. Якщо не їдеш ти, хто має поїхати. Ну, да, ти розумієш, що син з тобою поруч, це те, що має тебе, твій рід продовжить. Ну, але ми вибрали цей шлях, ми ним ідемо. У кожного своя дорога. Ми вибрали таку.
Не хотілося відмазати сина? Мов, батько воює, хай сини їдуть додому відпочивати.
<clears throat> Ну, я взагалі-то думав дуже багато над цим питанням, і у мене приклад є такий, що із одної родини батько пішов служити, а потім забрали сина. Як наслідок, батько вже на щиті, син продовжує. І коли ти приїжджаєш додому і дивишся, що хтось з здорових, нормальних мужиків, але вони фактично відмазані, вони там поробили собі інвалідності, якісь там обмеження, і ти дивишся на це і розумієш, що в цьому житті щось неправильно. Кожен чоловік має стати на захист країни, незалежно від того, де він знаходиться. Депутат, не депутат, він мав би прийти в військкомат, зареєструватися і сказати, де він був би саме краще, знадобився б в Збройних силах України.
Яким ти бачиш найближче майбутнє, ну, наприклад, наступні 2-3 місяці? Щось зміниться, чи все буде йти, як і йшло?
Ну, змінюватися буде з такими політичними наративами, які є зараз по світу. Ну, дуже важко це все сказати, але я розумію дуже одну просту причину. Ми маємо бути сильними самі в собі. Крім нас, ніхто цього не здобуде. Я розумію, що треба, отак як наші пенсіонери допомагають тими 100 гривнями, вони набагато вартують більше, чим якась-небудь допомога іззовні, будемо казати так. Бо ті люди усвідомлюють, що може прийти сюди Я маю в виду на Черкащину, той ворог, і тоді вже вони 100 гривень то буде дуже мало. І тисячі не поможуть тих підприємців, які могли б допомагати.
Ти для себе вже прийняв рішення, чи будеш ти балотуватися після війни?
Ну, по-перше, треба вижити в цій війні, це саме головне.
Виживемо, нікуди ми не дінемо.
Ні, я це все розумію, але я дивлюся прагматично на ці речі, бо війна – це як випадок. Ти сьогодні спілкуєшся, і завтра спілкуєшся, і післязавтра спілкуєшся. І ми хотіли б, і я рахую, що нам треба зробити все для того, щоб вижити і цій країні робити зміни. Бо в країні не можуть робити зміни ті люди, які на цій війні не були і не стали на її захист. Це моє переконання, воно не змінне і воно таким і буде, бо в нас зазвичай керують і у владу заходять ті люди, які жодним чином не приділили уваги захисту нашої країни. О, чи буду балотуватися? Не знаю. Приїду, спитаю в людей, якщо люди захочуть мене десь бачити на якихось щабелях влади, то однозначно да, бо досвід є.
Та спитай у мене і у наших хлопців.
Досвід є.
Ми за тебе проголосуємо.
Ну, питаю. <laughs> Питаю, да. Ну, все життя, вона покаже все. Саме головне зараз – це здобути перемогу і залишитися живими. Це саме головне.
Дякую тобі за розмову. Підемо ми ще помучаємо твого сина.
Давайте. Ідіть мучайте.
Він в хаті?
Зараз можна гукнути його.
Та ми ж вже бачилися. Так, батя сказав, що можна з тобою теж поговорити. Ти не проти?
Не проти.
Ось у нас тут є імпровізована студія. Скажи чесно, це батя тебе змусив піти служити?
Ні. 24 числа прокинувся близько 5-ї, заліз в YouTube, жодної новини. Потім подзвонила мати і каже, що почалося. Я починаю шукати, знаходжу, що дійсно вже починають атакувати Київ. Я збираю речі і просто їду додому. Приїжджаю, з одної машини пересідаю, сідаю в іншу машину і їдемо зразу в наш місцевий ТЦК.
Як давно ти тут уже саме з батьком служиш?
Місяць. Вже місяць і тиждень.
Угу. До цього ти не хотів з ним служити, бо його важко витерпіти, я знаю.
Ні, до цього ми з ним починали. Ми починали в 159-му. Потім так вийшло, що ми розділилися, але в нинішній час вирішив, що мені там надоїло, і вирішив побувати вже конкретно тут.
Угу. Ну ти ж теж, як і батько, пілот, правильно?
Так.
Угу. Але ж
Навчався, да, починали разом, навчалися, проходили тренування, купляли собі дрони, навчалися. Зараз вже також літаємо разом.
угу. Подобається тобі професія пілота?
Це реалії нинішньої війни, що зараз все переходить на роботизоване, на, так як пілоти, удаленне. Тобто зараз Піхоти в такій кількості, як є, її потрібно менше, лише щоб підтримувати точки. Все інше залежить вже від аеророзвідки, дронів, FPV.
Чи є відчуття безпеки, коли ти виходиш разом з батьком на позиції?
Є відчуття впевненості, що поряд зі мною людина, яка в будь-який час мені допоможе.
Угу.
Так само я допоможу йому.
Ми питали батька, яким він бачить майбутнє через 2-3 місяці, яким ти його бачиш?
Що ми будемо продвигатися вперед, я сподіваюся, що наші партнери нас будуть підтримувати, і ми далі будемо рухатися до тої цілі, яку ми поставили з самого початку.
Угу. І найважливіше, мабуть, питання: чи допомагаєш ти батькові з курочками?
Звісно. Особливо знищую яйця, готовлю шкарлупки для того, щоб їм повторно їх закидувати.
<laughs> А він контролює, там от стоїть і контролює весь, да?
Він рахує так.
Скільки яєць уходить наліво?
Добре, дякую тобі. Дякую.